Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Ось подивіться, хто це до нас завітав. Це Карлсон. Доброго дня, Карлсоне! Діти, ось подивіться, Карлсон приніс нам показати свою улюблену їжу. Чого тут тільки немає. І цукерки, і печиво, і зефір, і мармелад, і шоколад, і навіть банка варення. Малята, як ви гадаєте, це корисна їжа? Я думаю, що це не корисна їжа, бо від цукерок і солодощів можуть заболіти зуби, а також заболіти живіт. Діти, давайте розкажемо Карлсону, що потрібно робити, щоб бути здоровим. А для цього ось є такий віршик. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Карлсоне, подивись, ось ці страви додадуть тобі сил та здоров'я. Давайте подивимось, що тут намальовано. Тут є фрукти, овочі, каша, молоко. Діти, як ці продукти можна назвати одним словом? Так, це продукти харчування. Малята, як ви гадаєте, це корисні чи не корисні продукти? Так, ці продукти корисні. Карлсоне, а чому ці продукти корисні? Малята, Карлсон не знає чому. Давайте разом розповімо йому. Ці продукти корисні, бо в них містяться вітаміни, які допомагають дітям бути здоровими, дужими та сильними. Малята, Карлсон зрозумів тепер, які продукти корисні, і хоче пригостити вас калачами. Давайте допоможемо йому спекти калачі. Приготували ваші долоньки. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу, випікайтесь калачі у натопленій печі. Буду діток я скликать, калачами частувать. Молодці, малята! А тепер давайте пограємо з вами в гру «Назви страву для Карлсона».
Якщо кашу зварили з гречки, то каша яка? Так, каша гречана. Якщо компот зварили з яблук, то компот який? Яблучний. Якщо сік приготували з груш, то сік який? Грушевий. Якщо коктейль приготували з молока, то коктейль який? Молочний. Якщо кашу зварили з рису, то каша яка? Рисова. Якщо кашу зварили з манки, то каша яка? Манна. Якщо суп зварили з овочів, то суп який? Овочевий. Молодці, малята, гарно знаєте страви. А зараз Карлсон пропонує вам вивчити чистомовку. Ось послухайте. Гу-ту-ту, гу-ту-ту, вари кашу круту, підливай молочка, погодуй козачка. Давайте ще раз повторимо. Гу-ту-ту, гу-ту-ту, вари кашу круту, підливай молочка, погодуй козачка. Малята, сьогодні на занятті ми з вами дізнались, яка їжа корисна, а яка ні. І навіщо потрібно вживати корисну їжу. А ви, малята, запам'ятали? Для чого? Так, щоб бути здоровими, дужими, сильними та підростати. Ось які ми молодці, добре попрацювали. До нових зустрічей!